Всім привіт! Сьогодні в продажі будуть болти. Всі вони нові і понятно, що вони не з прийомки. Тут можна встретити болти на дванадцять, е, там чотирнадцять, гайки, гровера, шайби, все тут йде вперемішку. Е, ціна буде вісімдесят гривень за кілограм. Е, тут скільки? Все вместе тридцять два кілограма, по-моєму. У відрі трошки другі тут трохи більше попадаються. Там шайби всякі. Рить я сильно не буду, то що рука не влізе. Ну, тут пес допомагає мені. Да, пес? Ну скажи привіт. Спать хоче. Ладно, вісімдесят за кілограм. Можна розділити на дві кучі. Допустим, це буде номер один, там двадцять два кіла. Ну, почти двадцять три. Ну, там відро одніметься. І друга кучка. Мій вайбер нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять вісімдесят шість шістдесят шість.